CF Moto 850 чи 1000, не пам'ятаю, поправте мене. Жалоба на швидкості з 100 км в час є вібрація сильна в руль. Каже клієнт, раніше такого не було. Є щось проблема. Кажу, потрібно ходову провірити, щоб все було окей. Каже, що ходову майстри провірили, все добре. Залишаються у нас колеса. Ну, звісно, я провірив ось це колесо, то тут трохи є чути, ви то не почуєте, але є люфт чуть-чуть подшипника. Ну, то незначне. Зараз проблема полягає в іншому. Вібрація є, шини нормальні. Я так догадуюся інтуїтивно. Тут стоять проставки. Бачите, тут стоять проставки. Проставки, вони не мають повторюючого центрального отвору. Диски не центруються. І буде, думаю, в цьому проблема. Зараз заведу його, підняв спеціально так, зробив, щоб був піднятим, щоб можна його завести і розігнати до швидкості 100 км. От зараз наглядний приклад. Покажу вам, про що я говорив, що немає на проставках повторюючого центрувального отвору. Гайки я послабив, на яких тримається колесо. Вони тепер отак, бачите, лівко. І тепер дивіться, що тут у нас робиться. Це ті, хто зараз будуть писати, що воно центрується на гайках, центрується, не центрується, для того є спеціальний повторюючий центрувальний отвір. Ніякі гайки тут нічого не відцентрують. Бачите, ось це місце має тут прилягати на центральний отвір. Його тут немає. Хоча, чесно кажучи, походу на квадриках взагалі їх немає. Бачите, я помилився. На автомобілях вони є, на квадриках вони не є, мабуть. Або може на китайцях нема. Бачите, тут немає взагалі його. От така от дилема. Но тут може бути інше. Ці проставки, тут шпильки були вибиті. І не факт, що тут щось не то. Зараз ми щось спробуємо тут докопатися. По-любому ж треба клієнту до чогось докопатися. Вірно? Причина мусить бути. Ось. От тут мені це не подобається. Бачите, який тут зазор? І от тут. Диви. Опа, бачите? Туди лезо зайде від ножа. Це вже не добре. А отут добре. Знімаємо проставки. Продовження історії. Знімаємо проставку. Ось в цьому місці, де я вам казав, вона не прилягала. До речі, між цим ще помітив ще один дефект. Казали, що тут підвіска в справному стані. Дивимось сюди. Дивіться.
Бачите? Тут є втулка вибита, нічого, скажемо клієнту. І що у нас тут є? Як в попередніх відео я казав, що з цими проставками була доработка. Тут були шпільки провернулися. Що ви тут бачите? Дивіться. Опа! Чинас. Бачите? Ця доработочка трохи-трохи виступає. І ось вам причина. Тобто ось цей болтик треба трохи шліфанути глибше, щоб він сховався. А то через нього до привалочної плоскості на квадроциклі, на ступиці, проставка не прилягала. І вона, виходить, стала як? Не плотно, а стала типу отак наискось. І тепер як вона крутиться, і вона так б'є колесом. Ось це і була причина. Зараз це ми діло назад зашліфуємо, складемо, щоб було гарно плотно. І буде соточка не менше. Результат, який у мене вийшов, те, що я вам попередньо показував, пам'ятаєте, тут було видно зазори, де проставка не прилягала повністю до плоскості ступиці. Все підшліфував, поставив, збираю квадрика на місто і зараз його тестимо, чи все нормально. По завершенню роботи на квадроциклі CF Moto тисячка була вібрація. Вібрація в руль була сильна, потрібно було провірити. Значить, що було зроблено? Так як, ще раз нагадаю, тут встановлені були проставки. Проставки вже досить дуже в поганому стані. Використовуються вже не перший рік. Відповідно, там були шпильками проблеми, їх допрацьовували. І вони не рівно кріпилися на місце. Тому прийшлось деякі моменти допрацювати, трохи, як кажуть, підшліфувати, підтерти і скласти. Зараз квадроцикл їде нормально, 110, вібрацій практично немає. Є ще деякі моменти по ходовій, буду ще показувати клієнту, щоб знав, тут є втулка вибита і цьому підшипнику теж трохи є люфта. Тому хочете ставити на свою техніку якісь ще допрацювання, проставка або ще щось, майте на увазі, ставити це треба дуже уважно, щоб потім не було ось таких всіляких situation. Все, можна ганяти.